Всім привіт! Це смарт-проєкт «Коло мами». З вами я, мама Олена. Кір, краснуха, паротит, поліомієліт, дифтерія, ротавірусна інфекція, вітрянка, кашлюк. Це лише деякі інфекційні захворювання, які загрожують як дорослим, так і дітям. Єдиний спосіб захиститися від інфекції та запобігти розвитку небезпечних ускладнень – це вакцинація. Проводити її потрібно згідно із національним календарем профілактичних щеплень. Отже, що це за календар такий, чому важливо його дотримуватися і що робити, якщо через різні причини графік було порушено? Відповіді на ці та інші важливі запитання сьогодні отримаємо від нашого гостя, лікаря-інфекціоніста медичного центру «Медок» Олексія Шведа. Вітаю вас, пане Олексію, у нашому колі.
Вітаю вас також.
Отже, ви є членом Всеукраїнської спілки лікарів-інфекціоністів. Тож, хто, як не ви, знаєте, яка на сьогодні загалом є ситуація з поширенням інфекційних захворювань в Україні? Розкажіть нам, будь ласка, можливо, про спалахи яких захворювань сьогодні ви спостерігаєте.
Взагалі ситуація, її можна назвати контрольованою, але, на жаль, через низькі рівні вакцинації в Україні у нас є і, на жаль, будуть спалахи вакциноконтрольованих хвороб. Якщо говорити про останні спалахи, так, ну, всім відомий спалах на Вінниччині вірусного гепатиту А, можемо говорити про підвищення захворюваності на вітряну віспу.
Угу. Так.
Також, на жаль, є випадки інфікування кором, краснухою, як у дітей, так і у дорослих. Звісно, зараз проблемна ситуація з гострими респіраторними захворюваннями, грип, коронавірусна інфекція, вона нікуди не зникла. Ситуація погіршується тим, що сезон, по-перше, а по-друге, повномасштабне вторгнення дуже погано вплинуло на охоплення вакцинами, також на доставку вакцин, і тому, на жаль, важко системі охорони здоров'я справлятися з такими проблемами. Але я вам скажу, що ми дуже великі молодці, тому що навіть в таких важких умовах вакцини доставляються, вони використовуються, діти вакцинуються, і усі бажаючі батьки можуть отримати ці вакцини.
Угу. Угу. Стосовно того, от ви перерахували деякі захворювання, будемо переважно говорити про ті, які входять в такий національний календар профілактичних щеплень, від яких є вакцинація, і вона безкоштовна. Що кір, краснуха, паротит, поліомієліт, дифтерія, ну, вважається, що це дитячі захворювання, але дорослі можуть ними захворіти. Чому все ж таки це як дитячі захворювання?
Да, їх і правда відносять в таку окрему групу. Їм прям так і пишуть: дитячі крапельні інфекції у дорослих часто.
Угу.
Дорослі можуть на них хворіти, але, на жаль, дітки хворіють частіше і дітки мають більше ускладнень.
Важкі ускладнення. Тобто, наприклад, якщо ми візьмемо ту ж саме кір або краснуха, так, ураження центральної нервової системи, менінгіти, менінгоенцефаліти. І, на жаль, такі важкі стани часто закінчуються летально. Тому їх і відносять в окрему групу. Хоча хочу звернути увагу, що дорослі хворіють також, рідше, але хворіють. І дорослі, у яких є якісь інші стани, наприклад, коморбідні, можна взяти той самий імунодефіцит, дані захворювання можуть призвести до великої кількості ускладнень і також летального кінця.
Угу. Тобто, як кажуть народ, якщо імунітет слабкий, то для дорослих це можуть бути не дитячі захворювання, маю на увазі складні, не з дитячими ускладненнями, з дорослими.
Да, не з дитячими ускладненнями, я так би.
А чи дійсно єдиним таким дієвим способом профілактики є вакцинація?
Так. Вакцинація, знаєте, я завжди привожу приклад гарний для і студентів в університеті, і для колег. Колись існувало дуже небезпечне захворювання – натуральна віспа.
Угу.
Вона забрала більше, ніж чума і багато інших хвороб, але зараз її немає. Я думаю, ще наші бабусі, дідусі пам'ятають про дане захворювання, про вакцинацію проти нього, але це захворювання було ліквідовано виключно вакцинацією. Якби не існувала вакцинація, ми б не ліквідували це захворювання. І завжди питають, ну ось кір, краснуха, чому воно в нас є? Чому от за кордоном його немає? Чому там так рідко про це говорять? Тому що існує поняття колективного імунітету. І якщо в країні вакциновано, наприклад, 96, 98 і вище відсотків населення, то немає кому хворіти. А у нас, на жаль, є проблема з цим. У нас немає колективного імунітету. Тому у нас високі ризики того, що з'являються ось такі спалахи. Найчастіше ці спалахи з'являються в місцях скупчень, тобто садочки, школи, школи-інтернати. Зараз велика проблема з внутрішньо переміщеними особами, тобто вони перебувають також в місцях тимчасового перебування, також скупчення людей, діток, вони між собою контактують, гуртожитки, змішуються люди, і це все допомагає інфекційним хворобам.
На руку, як то кажуть, да?
Це на руки дуже сильно.
Угу. Це означає, що вакцинована людина, дитина не захворіє.
Я можу точно сказати, що ризик захворіти впадає в рази. А вакцинація, в першу чергу, це метод запобігти ускладнень і запобігти летальному кінцю. Тобто, якщо дитинка вакцинована, наприклад, від вітряної віспи, ми точно можемо сказати, що не буде тих ускладнень важких, які можуть зустрічатися. Ба більше, якщо ми знову ж таки повернутися до вітряної віспи, вакцинація від даного захворювання, ну, дуже гарно захищає, і мама може бути спокійна за свою дитину.
Угу. Стосовно все ж таки тих вакцин, які є в медичному центрі «Медок», на сьогодні від чого можна імунізуватися?
Я, знаєте, не хочу хизуватися, <laughs> але трошки похизуюся.
Але похизуйтеся.
Взагалі, в медичному центрі «Медок» і правда найбільший банк вакцин.
Це вакцини, які входять в національний календар щеплень, всі.
Угу.
І вакцини, які є рекомендованими, які, на жаль, на превеликий жаль, не входять в календар щеплень. Я дуже сильно надіюся, що дані вакцини з'являться в майбутньому в нашому календарі, але вони від не менш небезпечних хвороб. Тобто та сама вакцинація від менінгококової інфекції. Дуже небезпечне захворювання, дуже швидке захворювання з великою кількістю ускладнень, але вакциновані дітки цього захворювання не бояться. Не так само, якщо ми візьмемо про пневмококову інфекцію. Ну, перший по численності збудник пневмоній бактеріальних, знову ж таки, це чудовий захист від ускладнень. А ми пам'ятаємо, що більшість, звісно, гострих респіраторних захворювань – це віруси. Але віруси можуть ускладнюватися бактеріальними пневмоніями. Тому це захист від пневмонії. Тому в центрі є велика кількість вакцин, і потрібне ваше бажання. Тому що вакцина – це дуже класне фінансування свого здоров'я, я б так сказав.
Угу.
Тому що ви вкладаєте в себе в майбутньому.
В себе, в своїх дітей, так, і дітям має бути найкраще, найліпше, так?
Так.
І, власне, імунізація – це захист здоров'я дитини, правильно? Щодо календаря, ми вже декілька разів це називали, національний календар профілактичних щеплень, вірно? Що це воно таке? Що це за таблиця така, графік? І чому варто його дотримуватися?
Це перелік обов'язкових вакцин, які фінансуються державою, які можна отримати ще починаючи з народження.
Якраз у нас, якщо глянути, да? <laughs>
Так. Які починаються з самого народження. Можна отримати, ну, перші вакцини отримуються ще в пологовому будинку.
Так.
І в подальшому протягом всього життя, хочу дуже наголосити, протягом всього життя отримуються далі бустерні дози, ну і ревакцинація, так, ну краще сказати, ревакцинація. Тому що, наприклад, якщо ми візьмемо вакцинацію від правця і дифтерії, то всі забувають, що існує ревакцинація кожні 10 років, тобто 16, 26, 36, 46 і так до кінця життя. А у нас після 16 всі думають, що оп, вже це остання вакцина, я захищений. Але треба пам'ятати і про ревакцинацію. Ну і ці вакцини фінансуються державою, тому ви можете звернутися до свого сімейного лікаря і дізнатися про наявні вакцини. Звісно, якщо батьки відмовляються від вакцинації, то там уже з часом ви можете наздогнати, так, да, ревакцинацію.
Угу. О, про це ще поговоримо зараз, да. Але важливо все ж таки дотриматись, не просто там так все розписано, саме в цей період треба вакцинувати. Не можна на власний розсуд.
Так, да, є точні дати, коли та чи інша вакцина використовується. Чому існують ці точні дати? Тому що основний сенс календаря щеплень – це створення колективного імунітету.
Угу.
А по суті, колективний імунітет – це наш загальнонаціональний захист. Якщо всі будуть дотримуватися календаря щеплень, ми не будемо мати цих спалахів, а це означає, що ми не будемо мати оце навантаження на систему охорони здоров'я, а система охорони здоров'я фінансується з наших податків. Тому, вакцинуючи себе і своїх дітей, ми зберігаємо своє, в першу чергу, життя і здоров'я, а в майбутньому свої кошти. Це дуже просто.
Угу. Є над чим задуматися, так?
Так.
Ви вже, пане Олексію, згадували про те, що от в пологовому є деякі вакцини, це від туберкульозу і від гепатиту роблять щеплення, гепатиту Б.
Так, так.
Можливо, знов-таки, хтось може подумати з батьків, та, чому потрібно робити вакцинацію від гепатиту Б? Адже є така думка, що цим захворюванням хворіють люди, які там ведуть безпорядне статеве життя, чи якісь в них шкідливі звички є.
Угу.
От до чого тут моя дитина? Чому все ж таки ви не радите, наскільки я розумію, відмовлятися від вакцинування у пологовому? Ну, спочатку поговоримо про гепатит Б.
Да, існує такий міф. Вірусний гепатит Б – це захворювання споживачів ін'єкційних наркотиків, це захворювання якихось от людей, які ведуть безпорядний спосіб життя, так?
Угу.
А мою дитину це не доторкнеться, і мене не доторкнеться.
Так.
Я завжди так студентам привожу приклад, що вірусний гепатит Б – один із найстійкіших вірусів, які взагалі є в природі. Всі ми відвідуємо стоматолога.
Угу.
Багато хто ходить на манікюри і педикюри. Всі ми, на жаль, не застраховані від оперативних втручань.
І діти так само, навіть малючки, правда?
Так само, так.
Угу.
Від можливих ін'єкцій. А все це фактори передачі вірусного гепатиту Б. Я вам більше скажу, зараз більшість пацієнтів, які звертаються до інфекціоністів, взагалі не відносяться до груп ризику. Це випадкові знахідки, на жаль. Людина готується до оперативного втручання, дітки готуються до оперативного втручання, роблять перелік аналізів, знаходять позитивний тест. І ще один важливий пункт, особливо для діток. Вірусний гепатит Б найчастіше перебігає все-таки в гострій формі, гострий вірусний гепатит Б. І він, якщо його гарно пролікувати, він елімінується, тобто людина одужує. А в дітках дуже трошки інша ситуація, якщо дитинка захворіла вірусним гепатитом Б, відсоток хронізації, якщо з дорослими порівнювати, у дорослих 20% хронізації, а у діток 70%.
А хронічний вірусний гепатит Б, на превеликий жаль, це захворювання, з яким пацієнти живуть все життя. Так, є препарати, які потрібно приймати все життя, але якщо дитинка не вакцинована, інфікувалася, високий ризик хронізації даного захворювання, ну, це в майбутньому дитинці прийдеться дуже довготривало приймати дані препарати.
То не варто відмовлятися.
Не варто відмовлятися. Вакцина гарна, вакцина чудова, тобто вводиться не вірус вводиться, вводиться шматочок самого віруса. Він не може викликати фізично ніякі захворювання. До цього шматочка виділяється, наша імунна система виділяє антитіла. І потім, якщо цей збудник потрапляє в кров, антитіла, знаючи оцей шматочок, накидаються на нього, руйнують його, і вірус розсипається. Тому що це як конструктор. Якщо з нього виняти якусь деталь, він починає розсипатися.
Угу, так цікаво про віруси розповідаєте, <laughs> як лікар-інфекціоніст. Щодо туберкульозу, так само. Ну, погодились вакцинуватися у пологовому від гепатиту, нашу від туберкульозу. Це дійсно люди, які, можливо, на вулиці живуть, вони, є така думка, хворіють на туберкульоз, десь там в якихось місцях віддалених теж туберкульоз. До чого тут моя дитина, у нас всі вдома здорові.
Знову ж таки, побутує такий міф і така думка, що туберкульозом хворіють люди без якогось місця проживання,
Угу. Постійного.
і, да, постійного місця проживання, і люди, ну, в яких там велика кількість проблем в житті, і взагалі немає коштів, ув'язнені, так.
Угу. Ув'язнені, да? Угу, угу.
Ну, я в якийсь час працював в протитуберкульозному диспансері. Можу вам сказати, що туберкульоз дуже стигматизоване захворювання. Дуже стигматизоване. І пацієнти, які звертаються туди, вони дуже різні. Дуже різні. Це, на жаль, і дітки. Це і дорослі. Дорослі дуже різні. У мене от був випадок, це була пацієнтка, яка має свій бізнес, має чудову сім'ю. Ну, у неї немає проблем з фінансами, з місцем проживання.
Тобто не з тої категорії, які ми згадали.
Взагалі, ну тобто, її єдина проблема, бо вона постійно кашляла.
Угу.
Кашляла, і ніхто з лікарів не міг виставити, що ж у неї таке. Ну, і з часом таки знайшли туберкульоз. Тобто, таких пацієнтів багато. Це не єдиний випадок. А дітки в групі ризику тим, що у діток найчастіше туберкульоз перебігає з важкими ускладненнями. Це туберкульозний менінгіт і туберкульозний менінгоенцефаліт. Це дуже важкий стан. Це реанімаційне відділення. Це велика кількість спеціалістів над цим працює. А все це можна було би ну, з цим всім можна було б не зустрітися, зробивши одну дозу вакцини.
Вчасно.
Вчасно, так.
Якщо вже так сталося, відмовились, якихось з інших причин, не зробили батьки, не будемо зразу засуджувати, вони свідомі, так?
Да, звісно.
Але не зробили щеплення ще у пологовому. Що їм далі робити? Можна якось наздогнати той календар щеплень?
Так, звісно, батьки можуть звернутися до сімейного лікаря. Сказати, що ну от ми там відмовилися. Ну, найчастіше сімейні лікарі знають про своїх пацієнтів інформацію, і ми от хочемо вакцинуватися. Ми от подумали, що ми хочемо вакцинуватися. Сімейний лікар каже, що, наприклад, та-та-та вакцина наявна, приходьте тоді-то, тоді-то, ми будемо проводити вакцинацію. Тобто цієї проблеми немає. Основне – це бажання батьків. Бажання батьків захистити свою дитину від, на жаль, таких дуже небезпечних збудників.
Угу. Тобто це не страшно, можна починати вакцинуватися, і все буде ок, так?
Так.
Стосовно, от, наприклад, дорослих людей, так?
Угу.
Не пам'ятають вони, чи їх вакцинували в дитинстві від того гепатиту, чи там від туберкульозу, що їм робити? Хочуть, свідомі, задумались, така зараз ситуація, багато хворих навколо. Що робити? Якісь обстеження проходити?
Я даже от скажу, до прикладу, якщо ми говоримо про вакцинацію від гепатиту Б, вакцина з'явилася з 2001 року.
Угу.
Тобто відразу всі, хто народився пізніше, вони 100% не вакциновані.
Раніше.
Да.
Угу. До 2021-го народився.
Так, раніше.
Угу.
І треба задуматися про те, щоб цю вакцину зробити. Як все-таки дізнатися? Ну, по-перше, ви можете звернутися до свого сімейного лікаря. У сімейних лікарів є, якщо ви не знаєте, у сімейних лікарів є інформація. Це ваші карти щеплень. Якщо в карті щеплень не зазначено, або, наприклад, також у мене була така ситуація, пацієнтка є внутрішньо переміщеною особою, вона все робила, всі вакцини, але вона не пам'ятає, які саме. Документація вся залишилася в Маріуполі, вона не може її відновити ніяк.
Угу.
Але, ну, така дуже свідома пацієнтка, вона хотіла ревакцинуватися і хотіла дізнатися, от, чи потрібно чи не потрібно робити ту чи іншу вакцину. Ви можете дізнатися про свій вакцинальний статус, здавши титр антитіл до того чи іншого збудника. Що це таке? Кількість ваших власних антитіл, які у вас вироботилися на фоні отриманої вакцинації. Якщо цей титр достатній, це означає, що ту вакцину, яку ви робили, вас ще захищає і оце таке поле над вами, так, яке захищає вас від інфекційних збудників, воно ще наявне. Якщо цей титр низький або взагалі відсутній, то рекомендовано, звісно, пройти вакцинацію. Це можна зробити в будь-якій лабораторії, в цьому немає якоїсь проблеми. Знову ж таки, ваше бажання, ваш діалог з вашим сімейним лікарем і майбутнє планування вакцинації.
Угу. Хочуть вакцинуватися або дорослі, або дитину хочуть вакцинувати. Потрібно якісь аналізи перед цим здавати? Імунограму, наприклад.
От дуже-дуже також частий міф про те, що потрібно там дуже великий пакет аналізів, який дуже дорого коштує. Ну, взагалі, ну, імунограму точно ні. І великого пакету аналізів не потрібно. Звісно, перед будь-якою вакцинацією вас обстежують. Тобто вас обстежують об'єктивно, лікар обстежує вашу сатурацію, температуру тіла, тиск, опитує вас, дуже важливо, чи не було у вас реакції, наприклад, на попереднє введення, чи немає у вас реакції на білки, наприклад, той ж самий яєчний білок, який може входити в деякі вакцини. Тобто детально зібраний анамнез, детально зібране об'єктивне обстеження лікаря достатньо для того, щоби допустити вас до вакцинації. Ну і, звісно, після вакцинації вас повинні спостерігати в кабінеті щеплень протягом півгодини, для того, щоб розуміти, чи є у вас реакція, чи немає реакції. Ну і в подальшому в багатьох центрах і в нашому центрі у нас є спеціальні працівники, турботи, які з вами зв'язуються і питають, як, що на рахунок вашої вакцинації.
Чудово. Вже на завершення нашої розмови давайте так підсумуємо, пане Олексію, чому важливо дотримуватися все ж таки календаря профілактичних щеплень і вакцинуватися.
Я не знаю, можливо, це буде дуже жорстко звучати, але якщо ви хочете жити здорово, класно, якщо ви хочете бачити, як ваші діти живуть, радуються життям, отримують нові звершення, ви повинні вакцинуватися. Тому що вакцинація – це здоров'я, і вакцинація – це ваше фінансування вашого майбутнього.
Дякую за таку важливу і цікаву розмову.
Дякуємо вам.
Нагадаю, сьогодні ми говорили про важливість вчасної імунізації. Разом з нами був лікар-інфекціоніст медичного центру «Медок» Олексій Швед. Це смарт-проєкт «Коло мами». Я мама Олена. Здоров'я вам та вашим дітям.
Коло мами. Смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.